Вправа номер 1125. Складіть яку-небудь систему двох лінійних рівнянь із двома змінними, розв'язком якого є пара значень змінних. Коли у нас є спільний розв'язок, це значить, що цей розв'язок задовольняє як перше рівняння, так і друге рівняння. Це значить, перетворює його у правильну рівність. Давайте візьмемо, нехай у нас перше рівняння в першій системі буде х плюс y. Тоді х плюс y, якщо ми підставимо значення х та y, це в нас буде 3 плюс 2 дорівнює 5. Тепер візьмемо друге якесь лінійне рівняння. Ми повинні брати лінійне рівняння. Нехай у нас буде х мінус y. Підставляємо значення 3 та 2, отримаємо одиницю. Ось у нас перше рівняння. Другий випадок. Давайте візьмемо таку саму систему рівнянь. Тобто х плюс y, шукаємо суму мінус 4 плюс 1, це в нас буде мінус 3. Тоді х мінус y, х мінус y, це в нас буде мінус 5. Ось друге. А для третього випадку давайте візьмемо щось інше. Нехай у нас буде 2х мінус y, підставляємо замість х 5, замість y 0, це все має дорівнювати 10. Або ж 2y плюс х, замість y підставляємо 0, замість х 5, це має дорівнювати 5. Вправа номер 1126. Складіть яку-небудь систему двох лінійних рівнянь з двома змінними, розв'язком якої є пара чисел. Ну, нехай перше рівняння це в нас буде х плюс y. Підставляємо замість х 2, замість y мінус 2, маємо отримати 0. Тепер давайте візьмемо інше рівняння. Х мінус y. 2 мінус мінус 2, тобто 2 плюс 2, це має бути 4. Ось наша система рівнянь, розв'язком якої є пара чисел 2 та мінус 2. Вправа 1127. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Потрібно знайти значення а і b. Дивіться, коли пара чисел є розв'язком системи рівнянь, це значить, що ця пара чисел перетворює кожне рівняння у правильну рівність. Давайте підставимо замість х та y у кожне рівняння 6 та 4 відповідно. Перше. А помножити на 6 у нас буде 6а плюс 2y 8 дорівнює 26. Тоді з цього рівняння ми одразу можемо знайти значення а. 6а дорівнює 26 мінус 8, 6а дорівнює 18. Тобто а дорівнює 18 поділити на 6 – 3. Тепер давайте підставимо х замість х та y 6 і 4 в друге рівняння. 4 помножити на 6 – 24, плюс 4y дорівнює 14. 4y тоді дорівнює 14 мінус 24 дорівнює мінус 10. Тільки тут же ж в нас не y, це ми y підставили, в нас залишається b. Давайте виправимо. Тут у нас буде b. Тобто 4b дорівнює мінус 10, b дорівнює мінус 10 четвертих, скорочуємо на 2, це буде мінус 5 других, тобто мінус 2,5. Номер 2. Робимо так само. Підставляємо цю пару чисел в кожне рівняння замість х та y. Дивимося. 5 помножити на 6 – 30, плюс 4y дорівнює 6. 4y дорівнює 6 мінус 30 мінус 24. Знову написали y, це ж у нас b. Так, давайте виправимо щось. Так, де в нас тут стирачка? Так, це в нас b ж буде, правильно. Ось у нас b. Тобто b буде дорівнювати мінус 24 поділити на 4 буде мінус 6. Тепер знайдемо а. Підставляємо а помножити на 6 – 6а плюс by – це мінус 6 замість b, і та замість y підставляємо 4. Ось 4 дорівнює 0. Тоді 6а мінус 24 дорівнює 0, 6а дорівнює 24 та а дорівнює 24 поділити на 6 – 4. Тобто в другому випадку а дорівнює 4 відповідь, а b дорівнює мінус 6. Запишемо відповідь також і для першого випадку. Ось у нас а дорівнює 3, b дорівнює мінус 2,5. Вправа номер 1128. При яких значеннях а і b пара чисел є розв'язком рівняння системи? Коли пара чисел є розв'язком рівняння системи, це значить, що ця пара чисел, якщо її підставити замість х та y в кожне рівняння, перетворює кожне рівняння у правильну рівність. Щоб знайти а і b, потрібно замість х в кожне рівняння підставити мінус 2, а замість y підставити 3.
Отримаємо а помножити на мінус 2, мінус 2а, мінус 3 помножити на 3, мінус 9 дорівнює мінус 13. Тоді мінус 2а дорівнює мінус 13 плюс 9, мінус 2а дорівнює мінус 4. Тоді а дорівнює мінус 4 поділити на мінус 2, це в нас буде 2. Підставляємо тепер замість х та y у друге рівняння. 7 помножити на мінус 2 мінус 14, плюс 3b замість y підставляємо, дорівнює 1. 14 переносимо в праву частину, 3b дорівнює 15, а отже b дорівнює 5. Відповідь. Щоб дана система рівнянь мала розв'язок мінус 2, 3, потрібно, щоб а дорівнювало 2, а b дорівнювало 5. Вправа номер 1129. Чи має розв'язок система рівнянь? Дивіться, якщо система рівнянь не має розв'язків, це значить, що прямі, які відповідають кожній з лінійних функцій, будуть паралельними. А це значить, що вони мають вигляд ax, система має вигляд такий: ax плюс by дорівнює c1, а друге рівняння ax плюс by, такі самі коефіцієнти, має дорівнювати c2. Тобто c1 та c2 мають різнитися, тільки в цьому випадку у нас прямі будуть паралельними. Якщо c1 дорівнює c2, то прямі співпадають, а отже ми матимемо безліч розв'язків. Так, давайте розглянемо перший випадок. 2х мінус 7y дорівнює 6. Друге рівняння 8х мінус 28y дорівнює 24. Кожне рівняння я завжди можу помножити або поділити на якесь число. Дивіться, щоб знайти однаковий коефіцієнт біля х, тут я маю 8, тут я маю 2. Давайте я помножу ось це перше рівняння, все рівняння на 4. Так? Що це значить, коли я множу рівняння на 4? Це значить, що я маю помножити ліву частину цього рівняння на 4 та праву частину цього рівняння. Що я отримаю?
Так, дивіться, множимо на 4. Отримаємо 8х мінус 4 на 7 – 28y дорівнює 24. Та записуємо друге. 8х мінус 28y знову дорівнює 24. Ми знайшли два однакових рівняння. А отже, ці рівняння співпадають, так? Це значить, що на координатній площині, якщо ми їх побудуємо, це буде одна і та ж сама пряма, а значить, ці рівняння мають безліч коренів. Ця система рівнянь має безліч коренів, має безліч розв'язків. Так? Значить, ця система має розв'язки, безліч розв'язків. Номер 2. 2х плюс y дорівнює мінус 2, 6х плюс 3y дорівнює 9. Так, знову порівнюємо коефіцієнти. Тут маємо 6, тут маємо 2. Давайте помножимо перше рівняння, помножимо на 3. Тоді отримаємо, множимо як ліву частину, так і праву частину. 6х плюс 3y дорівнює мінус 6, мінус 2 помножити на 3. А тут ми маємо 6х плюс 3y дорівнює 9. Дивіться, коефіцієнти біля іксів та біля y однакові, як в нашому прикладі. А ось c1 дорівнює мінус 6, c2 дорівнює 9. А отже, графіком цих рівнянь є паралельні прямі, а отже, ця система рівнянь розв'язків не має. Номер 3. Х плюс 2y дорівнює 0,5, 2х плюс 4y дорівнює 2. Так, порівнюємо коефіцієнти. Тут маємо 2, тут 1. Давайте помножимо перше рівняння на 2. Отримаємо 2х плюс 4y дорівнює 0,5 помножити на 2 буде одиниця. А тут маємо 2х плюс 4y дорівнює 2. Коефіцієнти біля х та біля y однакові, а ось c1 та c2 відрізняються. А отже, графіками цих функцій будуть паралельні прямі, а отже, ця система рівнянь розв'язків немає. Вправа 1130. Чи має розв'язок система рівнянь? Дивіться, система рівнянь не має розв'язків, коли графіки лінійних функцій, тобто прямі, будуть паралельними. А коли в нас прямі будуть паралельними? Потрібно, щоб виконувалось таке правило. Нехай перше рівняння має вигляд ax плюс by дорівнює c1, А друге рівняння такі самі коефіцієнти біля х та біля y, ax плюс by, але дорівнює c2. В цьому випадку система не буде мати розв'язків, так як прямі будуть паралельними. Потрібно зауважити, що якщо c1 дорівнює c2, то дві прямі будуть збігатися. Вони вже будуть мати безліч розв'язків. Тобто, якщо ви побудуєте дві однакові прямі на координатній площині, всі точки кожної прямої будуть також належати і другій прямій. Тобто у нас буде безліч розв'язків. Тобто, щоб система не мала розв'язків, потрібно, щоб c1 було відмінне від c2. Перший випадок. Х мінус y дорівнює 4, а тут маємо 3х мінус 3y дорівнює 6. Порівнюємо коефіцієнти. Тут маємо 3, тут маємо 1. Давайте помножимо перше рівняння на 3. Коли ми множимо, ми завжди можемо помножити будь-яке рівняння на будь-яке число та поділити це рівняння на будь-яке число. Коли ми множимо рівняння на число, що ми робимо? Ми ліву частину множимо на це число та праву частину множимо на це число. Що отримаємо? Множимо 3х мінус 3y має дорівнювати 4 на 3 – 12. Та переписуємо 3х мінус 3y дорівнює 6. Як бачимо, коефіцієнти одинакові, а ось c1 відмінне від c2. Тобто ця система, графіком цієї системи є паралельні прямі, а значить, ця система розв'язку не має. Номер 2. Х мінус 1,5y дорівнює мінус 4, 3y мінус 2х дорівнює 8. Порівнюємо коефіцієнти. Тут 1, тут мінус 2. Давайте помножимо перше рівняння на мінус 2. Що ми отримаємо? Множимо ліву частину та праву частину. Так, мінус 2х. Далі мінус 2 помножити на мінус 1,5, це в нас буде плюс 3y. Дорівнює мінус 4 помножити на мінус 2, це в нас буде 8. І дивіться, таке саме рівняння ми маємо і в другому випадку 3y мінус 2х дорівнює 8. У нас c1 дорівнює c2, у нас повністю однакові.